Виконуємо номер 69 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2023 рік. Обчисли. Завдання перше. Добуток мінус 8 і 12. Друге добуток мінус 41 і мінус 5. Третє добуток 29 і мінус 10. І четверте добуток мінус 17 і мінус 11. Приступаємо до виконання. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти його модуль, необхідно перемножити модулі множників. 8 множимо на 12, 8 на 10 – 80, 8 на 2 – 16. 80 плюс 16 буде 96. Отримали мінус 96. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо його модуль. 41 помножимо на 5. 40 множимо на 5 буде 200. 1 множимо на 5 буде 5. 200 додати 5 маємо 205. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо його модуль 29 помножимо на 10, перенесемо кому, допишемо 1, 0. Отримаємо мінус 290. І добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Щоб знайти його модуль, необхідно помножити модулі множників. 17 множимо на 11 буде 187. Номер 60, 69 із вправ для повторення розділу 3 виконано.